Привіт, привіт всім, хто зайшов. У нас сьогодні гра, яка займає особливе місце в моєму серці. Вирішила знову пограти, тому так як я вперше буду тут її бавитись, то я вирішила, що треба подивитися прев'юшку. як на перший раз. Привіт, Женя. Як твоя неділя пройшла? Файна. Скажи зразу, як тобі по звуку, чи, чи гру добре чути? Тому що я сьогодні без навушників. Так, добре. Я вирішила, що краще ми будемо англійською версію. бо я з грою знайома, та й, та й неважко буде перекласти щось цим в російській озвучці перекладі грати. It is a festering abomination. I beg you, return home, claim your birthright. Я завжди. Ну я раніше грала в Dungeon, Всі мої 160 годин награні. А, вони в більшості на Easy моді Тому а, я сьогодні піду на Мідіум. В мене з DLC-шок є Color, of... Color of Madness, а, Зіло цішок взагалі-то Crimson Court в мене теж був таке. Я, я не знаю, чому воно, чому воно якось не додається чи не показується. Ти не грав? Так, ми, значить, створюємо. Ми будемо без бучера, без нового DLC, тому що це якби не по сюжеті йде. А, так, у нас буде мушкетерчик. Я завжди на Радіанті грала, а час від часу були на Даркесті. а оце я не пройду. Тобто я теж не пройду. А, Нехай буде такий оригінал сетінг. І давайте ми назвемо назвем місто. Як ми назвемо? Грутий ще роблю? <смі> роблю. Так краще? Нормально чути все? Так. Да. <смі> Добре. А, так, підкидуйте мені, будь ласка, ідей. Як назвати місто? <смі> і взяла просто. Автоматично натиснула. Ай яй, -яй. Проходимо зараз а, такий собі вуличку туторіал Так, це наш хрестоносець. вони Гол цієї гри для мене не втратити цих двох чуваків. Так, тут у нас якась підка. <laughs> <laughs> the, <styles> <laughs> <laughs> the formation is broken. Home. Welcome home. Marie says hi and can you translate for <laughs> Hi Marie. <laughs> uh, hi Graham. Nice to see you both, guys. To play. <laughs> the usual suspects. Okay. Uh, provision. So the dungeon is short that means that we won't use uh, rest so we don't need as much food but we do need at least eight units at eight packs to eat like two for each if they will be hungry it restores their health uh, we need the shovel to clean the obstacles and break into things. Uh bandage. Um now we won't need bandage and the herbs. No, maybe the key to unlock something nice. And we always need a lot of torches. Okay, I think we we're ready to go. So, we need Here's the rooms. We need to explore all of them. In the best case, all of them. To collect the goods, and clear the rooms. <laughs> the skeletons—they can't bleed, so we just shot them. Darkest dungeon. Okay, this one. Uh, well, she always looked a very. <laughs> very sexy for me <laughs> uh, but she's very she's not nice uh, i uh, i just tried uh, and mike and mike tried uh, to play on the last difficulty but <laughs> it was a disaster it's pretty exhausting oh citrine nice shiny oh that was a good quit. okay are you ready to, to win the treasure fight for treasure that one gives so much stress so we need to like oh stun him at least mm -hmm. okay it's not bad not bad at all okay fingers crossed it's something nice unholy slayer <laughs> let me take her STUNRISE STUNSET <laughs> I love the names of the group <laughs> They are hilarious STUNRISE STUNSET Because all of them Each Each of them have uh, stun. a stun I got it attack these are 70% doctor Ah, Давай ми за тебе заступимося, велика сильна жінка заступиться. Та щоб вона задізармила, якщо вона задізармить трапу, воно і зніме стрес. Yeah. Нічого мені якраз втече. Взяла ще себе коцнула. Це коли в них стрес рівень отакий, то вони там получають, хтось взагалі в депресію впадає, а хтось прям такий получає друге дихання і бафами себе обкладає. Тут дуже класно, але то рідко. Ось так робимо і робимо фіст, знімаємо стрес, хиляємося. О, карта! Є! Останні кімнатки подивимося. О, а що не доїхало? Раз, два. Є світло. А -а -а. Так, Вікторій! Непогано, ми нафермили грошей. Так, і ще всякі штукенці для будування. Ну, ця Ця сумна, і в неї вікріп. Мінус Міль скріт Ну там, ну... Окей. Watch your step, от іменно. М -м, щось почитати. Ніц. А це дрочик. Ось тут, О, 3500. Пазлін трапезохедрон. Ну і голова чиясь баристанська голова. Ну що, погнали на Некроманта? Йдемо до Некроманта. Зараз як я повикликаю. викликаю. Угу. Так. Його думаю, навіть може станити. Резіст. О, який смачний кріт. Ні, це просто Darkest Dungeon, гра називається. Зараз, так, ми пройшли перший, перший данжен розвалений. Там вбили головного некроманта Є... О, а ні, не некромата. Все, дитинка встала, дитинка встала. Це буде на наступний раз, значить.